Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Сьогодні хочемо зробити повторне залізо вколоти. Це наші кабанюри, це ми вже повичищали, підстелив, ще цямкають бурак. Це наші льошки. Ну, це наша Мальвінка. Малих немає, десь поховалися. Зараз ми подивимося. Тікай, Мальвіна, тікай. Тікай. О, є. Куди пішла Мальвіна? Це наші маленькі пітренчики. Щось вони там, я їм кинув їсти, але вони щось там нічого не їли. Ну, зараз будемо їх. І будемо сьогодні хочу зробити вже перше їхнє зважування, що вони важать. Так, це в нас 4 кілограми. 400. Народилися вони 24, з 24 на 25 березня. Ще одна льошка. 5,8. Це у нас кабанюра. 400, такі як льошка. Це в нас льошка.
Ой, сама менша.
3,3. Це в нас кабанюра. 5,3. У нас кабанюра. 4,8. Прокололи ми залізо і переважили наших гавриків маленьких. Також вколов мальвінці, так само як попереднього разу. І вколов також ще ось ромашці. Плануємо її залишити на свиноматку. Ну, майбутні плани це буде окреме відео. Ми зараз подивимося по попередніх поросятах, яка їхня вага була в такий самий вік, як цим. І зараз я розкажу. Ну, це наші хлопці і хлопці. Плануємо хлопців в середу одного забирати, тому що є вже замовлення на м'ясо. І так як я Планую коптити, тому потрібно вже підготовлювати копчення до Пасхи. Тому будемо в середу починати по одному їх забирати. Не знаю, скільки їх піде. Ну, два це точно. А ця льошка, ось ця льошка піде живою вагою, так як я і казав в одному з попередніх відео. Ця піде живою вагою. Ця. Хотів я сказати, яка вага була минулих поросят, але ми їхнє зважування вже розпочинали робити з одного місяця. А цим тільки 2 тижні. Це така їхня вага в 2 тижні. Вони родилися з 24 на 25 березня. Це їм 2 тижні. Тому яких вага була попередніх, я вже не скажу. Вже ми будемо цих також переважувати в місяць, тоді будемо бачити різницю. Ну, ці набагато кращі, але їх і є шестеро. Тих було там 13. Цих більше є, що їм їсти. І вони такі. Я кинув їм той предстарт, але вони його навіть і не дивляться до нього, бо їм вистачає молока. А вони собі так, як качанчики, їм вистачає. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.